Добрий день! Вашій увазі будинок в селі Лісники з ремонтом. Зроблений автополив, трава є, озеленення. Сам будинок сто шістдесят метрів, якщо чистої площі, плюс є таке підсобне приміщення чи сауну можна зробити. Там метрів двадцять п'ять, плюс тераса є, горище є технічне. Ділянка вісім соток. Зараз дороблюється ремонт. Давайте подивимось задній двір. Паркомісця багато. Зараз покажу вам. Ну, машини три влізе сюди, точно. Газ, як я сказав, заведений. Це така тераса. І ділянка гарна відчувається. Три кондиціонери будуть. Зліва вже сусіди є. В підсобному приміщенні там тільки штукатурка і все, більше нічого немає. Вже під людину. Що вони захочуть, що саме захочеться. Чи сауну, чи так і залишити підсобне. Давайте подивимось всередині будинок. Вхідна зона, зона шафа, дзеркало. За необхідністю також можна шафу поставити в цій зоні. Ще не прибрано, дороблюється ремонт, залишилось ну, максимум тижня півтора-два. Камін буде біо по проекту. Є схожий будинок з дров'яним каміном. Тут кімната, гостьова чи кабінет. Ліворуч котельня. Є два котла, газовий і електричний. Система чистки води, тут під пральну машинку. Санвузол.
Буде дороблятися. І давайте підіймось на другий поверх, перила будуть зроблені. Загальний санвузол на другому поверсі. Кімната. Раз. Загальна гардеробна з цієї зони і з цієї зони. Ще одна кімната. Гарні кімнати по площі. І головна спальня. Головна спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Кондиціонер встановлений. Запрошуємо всіх на перегляд. Гарного вам дня!